Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, стала обрізати яблуньку і вирішила зняти невеличке відео про те, що повідростали ці пагони, і раніше часу було обмаль, а зараз я вирішила все-таки пообрізати, тому що цього року померзло все і врожаю не було. Тож, і ще в нас тут росла, рос, ріс горіх, і ми його зрізали. І яблунька зараз просто кайфує, щоб <laughs> їй ще покращити її умови, щоб вона заклала ще краще оці плодові е, гілочки, е, плодові бруньки, е, то пообрізаю ті пагони, які догори там ростуть. Зараз я вам покажу. Вже драбинку собі поставила, бо внизу я тут пообрізала. Що обрізаю? Обрізаю все, що росте догори, отак. Якщо гілочка отак іде, всі горизонтальні гілочки я буду залишати. І е, отут у нас, отут у нас прохід іде, то е, тут теж е, по, підчистила, щоб е, не заважали проходити і із е, тачкою. А ще хотіла сказати, що купила ось такий секатор, і він дуже хороший, дуже класно ріже. В Дніпрі я купувала. Ну, добре. Зараз е- трошки покажу, що обрізатиму. Обрізка називається санітарна, тому що завжди оці молоді гілочки, вони або мурахи на них тлю наносять, або грибкові якісь захворювання. І вони всі, що догори, вони майже не плодоносять, і тільки дерево витрачає на це енергію. А вже ось бачите, скільки таких букетиків заклало. А обрізаю я на отакі пенечки. Навчилась в людей в Ютубі.
І виходить, ось бачите, вони такі гілочки не затіняють, провітрюються і гарне листя. Ось тут, дивіться, бачите, я обрізала. Ось отут гілочку, оцю ось, ось залишила, а все, що догори отам було, обрізала на отакі пенечки. Пенечки, пеньочки, пеньочки. Ну, ви зрозуміли, ось отакі ось. Що вони дають? Вони дають, е, по-перше, тут плоди ж будуть триматися на товстіша ж гілка, і тут аж листя. І це листя прикриває е, саму гілку. І це ж харчування. Чим більше листя такого, тим більше е, харчування, щоб фотосинтез же ж дає е, вітаміни, мікроелементи тим плодам і самому дереву, е, всі ці корисності, які, які ми їмо з їжі, а організм переробляє на всі корисності, які йому треба. Так само і з деревом. Зараз зверху обріжу і вам покажу, як воно було і як стане. Ну, ось низ я порізала, позрізала гілки, ті, що догори, і залишилось вверху. І ще підживлю її, і вона відновиться. Що, друзі, обрізала я і обрізаю ще, крім тих, що догори гілки, ще ті, що вниз ідуть, і ті, що перехрещуються, що труться одна в одну. Ну і весною вже ще доріжу, там оця отак торчить гілочка. Тому що коли ріс горіх, то верхушка загнулася на бік, наче шукаючи світла. А коли горіх зрізали, то е, яблунька вибила отам гілочку, і вона тепер буде як е, стержнева. Це ж е, форма веретено. Тож я її там Прикоротила трохи, щоб вона дуже швидко не, не бігла вгору. Ну і стебло, стовбур треба, щоб товстішав, щоб вона була міцніша, щоб яблука витримувала. Отак я сьогодні працюю з обрізкою, кущі потрохи обрізаю, але це дуже багато роботи. <laughs> Все це обрізати треба, тоді ще треба вивезти. Але мені це дуже подобається. Різати мається на увазі. <laughs> А вивозить тоді ще не дуже подобається. Треба ще когось, щоб хтось вивозив. Друзі, всім дякую за увагу. Слава Україні! Перемогу Україні! Да буде так! Будьте собі здорові! Підписуйтесь на мій канал. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей моїх відео.